Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що рішення щодо збиття російських літаків, які порушують повітряний простір країн-членів Альянсу, прийматиметься на основі розвідданих щодо загроз. Утім, за його словами, під час порушення повітряного простору Естонії безпосередньої загрози не було. Очільник Альянсу вважає, що нещодавні дії Росії були або навмисними, або відверто некомпетентними.
Well, the decisions on whether to engage in shooting aircraft, such as firing upon them, uh, are of course taken in real time, are always based on available intelligence regarding the threat posed by the aircraft, including questions we have to answer, like intent, armament, potential risk to allied forces, civilians or infrastructure.
Що ж, рішення про те, чи вступати в бій з літаками-порушниками, наприклад, відкривати по них вогонь, звичайно, приймаються в режимі реального часу і завжди ґрунтуються на наявній розвідінформації про загрозу, яку вони становлять, включаючи питання, на які ми маємо відповісти, такі як наміри, озброєння і потенційний ризик для сил союзників, цивільного населення або інфраструктури.
And as I said, SACEUR, we all make sure uh, that we can always defend and deter where necessary.
Ми дбаємо про те, щоб завжди мати можливість захищатися і стримувати, коли це необхідно.
We are a defensive alliance, yes, but we are not naive.
Так, ми є оборонним альянсом, але ми не наївні. Тому ми бачимо, що відбувається і чи є це навмисним чи ні.
Um, so we see what is happening and whether it is intentional uh, or not.
Якщо це не навмисно, то це явна некомпетентність.
Uh, if it is not intentional, then it is blatantly incompetence.
І, звичайно, навіть якщо це некомпетентність, ми все одно маємо захищатися.
Uh, and um, uh, of course, even if it is incompetence, we still have to defend.
Нагадаю, що напередодні Рада безпеки О О Н зібралася на екстрене засідання, яке скликала Естонія через порушення повітряного простору російськими винищувачами. Союзники засудили дії Росії та попередили про наслідки можливих атак. Нині до обговорення ми доєднуємо Сергія Джерджа, голову громадської ліги «Україна-НАТО», старшого лейтенанта Збройних сил України. Пане Сергію, добрий день.
Добрий день, бажаю здоров'я, вітаю вас.
Отже, насамперед хочеться поговорити про ось цю позицію країн НАТО. Нині точиться розмова про те, так чи збивати літаки, дрони російські, які залітають на території країн-членів Альянсу, чи все ж таки не збивати. Ваша думка з цього приводу, чи не виглядає нині позиція країн НАТО слабкою у порівнянні з тим, що нині ми бачимо зі сторони Росії?
Ну, ви знаєте, для нас давно назріла ситуація, коли потрібно відкрити другий фронт. І я б тут бачив не лише, можливо, не саме там бойові дії між країнами Євросоюзу, НАТО і Росією, а саме готовність, готовність до війни з боку НАТО, з боку Євросоюзу. Якщо така готовність буде продемонстрована, вона буде якби озвучена, то тоді, можливо, цих провокацій буде менше. А власне те, що збивати потрібно, ну очевидно, для чого ж тоді повітряні сили, військово-повітряні сили які захищають небо над країнами-членами НАТО. Вони існують для того, щоб супроводжувати ці цілі, якийсь кортеж їм е, такий парадний робити. Як це було в Румунії, коли туди залетів е, дрон, фактично шахед, політав там п'ятдесят хвилин, його е, супроводжували румунські військово-повітряні сили, і він далі полетів в Україну. І тоді виглядає так, що ну і слава Богу, там в Україні когось вб'є, там або зруйнує будинок, а в нас тут якби ми нічого і не робили. Треба збивати його. Небо, небо Європи, воно єдине, неподільне для всіх. І якщо в Україні буде п'ятсот або вісімсот дронів, то якби добра і хорошого нічого не буде в країнах-членах НАТО також. Тому тут однозначно такий підхід. Ну, але слід зазначити, що все-таки дійсно в НАТО тридцять дві країни, багато країн різних, з різними позиціями, і пошук є консенсусу. І є така, звичайно, такий підхід, щоб не переоці-, не переоцінювати ризики, не перевершувати їхню, їхню загрозу. Тому такий підхід теж є, і потім все-таки об'єднатись можна навколо, більш простіше об'єднатись навколо більш такої лайтової ідеї, полегшеної відповіді на таку загрозу. Тому, в принципі, це якби і прозвучало з вуст генерального секретаря НАТО Марка Рютте, хоча він чітко-чітко окреслив межі і підкреслив те, що таке, що порушники можуть, можуть збиватись. Але я думаю, що ми ж не все знаємо, що говорилось на засіданні Північно-Атлантичної Ради, де там рішення приймають. Очевидно, є військові компоненти якісь закриті, тому я впевнений, що НАТО зі свого боку свій східний фланг прикриє.
Разом з тим, мали змогу послухати виступ президента Зеленського на загальних дебатах Генеральної асамблеї О О Н. Він говорить про те, що нині важливо з європейськими, західними нашими партнерами будувати нову безпекову архітектуру. На вашу думку, як це може виглядати?
Ну, перш за все, інтегрувати, інтегрувати в нашу протиповітряну систему, протиповітряну систему Європи, НАТО. Це елемент інтеграції, це елемент побудови спільної безпекової архітектури. Те, що НАТО в своїх планах постачання допомоги Україні, воно заносить цю допомогу у виконання тих зобов'язань по п'яти відсотках валового внутрішнього продукту, які ці країни Самі на себе взяли зобов'язання витрачати на оборону. Це теж елемент інтеграції України в безпекові плани країн Європи, країн НАТО. Тому я думаю, тут таке зміцнення, воно піде на користь. Ну і в будь-якому випадку, якщо в Європі окремо щось поза НАТО, поза Європейським Союзом або на базі цих структур створюється якесь нове об'єднання, якесь, якась нова конфігурація, ну, не обов'язково вона такого плану повинна бути фундаментального, як НАТО чи Є С, а якась, якась домовленість про спільний захист неба чи, чи ще якийсь формат безпековий, то тут обов'язково Україні потрібно бути в цій структурі однозначно.
Тим часом генеральний секретар НАТО Марк Рютте перебуває сьогодні і завтра у Нью-Йорку, щоб, зокрема, взяти участь у вісімдесятій сесії Генасамблеї О О Н. Там він зустрінеться із світовим, світовими лідерами, посадовцями. Про що будуть говорити, яких напрацювань варто очікувати та чи будуть вони загалом?
Ну, Марк Рютте представить плани, які є в, в НАТО, Північно-Атлантичний альянс. Північно-Атлантичний альянс має свою стратегічну концепцію, яка розрахована до дві тисячі тридцятого року. І в цій стратегічній концепції чітко зазначено, що Росія є фактором, який дестабілізує безпеку в Європі. І, очевидно, Марку Рютте є про що розповісти в руслі останніх цих російських провокацій. Не лише це були дрони в Польщі, там літаки в Естонії, це було також і там перерізка кабеля на такій пожвавленій важливій залізничній магістралі в Німеччині. Тобто це теж розглядається як диверсія. І таких диверсій за останні роки там нараховували сотні, сотні вже. Тому, я думаю, Марку Рютте є про що розповісти, що загроза ця зростає, і е, завдання, якби логіка е, всього демократичного світу і всіх країн, які е, планують е, своє майбутнє в, в, проживати в мирі, в спокої і в безпеці, все-таки е, е, поставити на місце цього агресора, тому що якщо ми дозволяємо агресору захоплювати інші території, і е, це сходить з рук, то це, так би мовити, відкриває ящик Пандори по всьому світі. Тобто тут більші країни чи ті, які мають більшу армію, можуть, можуть собі е, почати якісь загарбання від сусідів і так далі. Тобто ми скочуємося в якісь минулі століття, а не в майбутнє. Тому майбутнє все-таки може бути е, так, як і сказав е, міністр закордонних справ Андрій Сибіга, що потрібно жити по статуту, жити по статуту Організації Об'єднаних Націй, тоді буде все якби правильно. А щоб відновити довіру до цього статуту, то тут однозначно потрібно для України домогтися справедливого, справедливого миру.
Разом з тим відомо, що п'ятнадцятого жовтня у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі відбудеться зустріч міністрів оборони країн Альянсу під головуванням Марка Рютте. Наразі програма невідома, про що будуть говорити. Утім, подія відбудеться після того, як Росія почала порушувати повітряний простір країн-учасниць НАТО, а також інцидентів із безпілотниками над декількома скандинавськими країнами. А чи може йти мова все ж таки про м, якісь реальні дії вже зі сторони НАТО для того, аби убезпечити країни Європи і Україну, можливо, безпосередньо також?
Ну, потрібно все-таки якби прийняти протоколи військового часу. Тому що ми воюємо уже не один рік, а Європа перебуває і НАТО перебуває в протоколах такого мирного, мирного, спокійного часу. А протоколи військового часу, вони вимагають іншої, іншого відношення до служби, до зброї. І в даному випадку тут потрібно відкрити всі можливості для протиповітряної оборони, для винищувачів, які охороняють небо, збивати всі цілі, які залітають на територію країни. Тому що невідомо, невідомо, яка мета в цих цілей, невідомо потім, чим закінчаться такі прильоти. І е, таким чином продемонструвати свою готовність захищатись. Якщо така демонстрація не буде проявлена, то це лише спонукає Росію все більше і більше заглиблюватись в ці провокації. Я думаю, все-таки, що, можливо, на сьогодні там Кремль не ставить собі за мету поставити в Варшаві російський прапор, але вони ставлять за мету збити з пантелику Євросоюз і НАТО, все-таки ввести в їх якісь такі дискусії непотрібні, непродуктивні, і таким чином паралізувати їхню роботу. І діють вони в спосіб гібридний. Вони діють так, що іноді важко це розрізнити, це чорне чи біле все-таки. І можна почати сперечати, чи це випадкові зальоти і помилки навігації, чи це планова така провокація. І відповідно, і, і відповідно не діяти, не діяти якимось різким чином, тому що не, не, невідомо, невідомо е, причину і е, якби природу цих, цих загроз. А потрібно діяти, потрібно діяти, тому що ситуація виглядає так, що сьогодні і вчора це було ще рано відповідати Росії, а завтра вже буде пізно.
Пане Сергію, я дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Кажу вам. Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, старший лейтенант Зе Ес У, був з нами на прямому включенні.